Добрий день. Зараз я в сусідів на дачі і перед нами персик. Вже було відео про його обрізку. Я буду його обрізати третій рік, вже не знаю точно скільки йому років, який сорт, бо це не моє. Господарі також не знають. Але дивився, звертав увагу, що на ньому можна трошки більше лишати і більш-менш нормально виношує плоди, і плоди такі доволі немаленькі. Що хочу сказати, перед тим як подивитися на персик, персик — це таке дерево, яке дуже слабо вистрілює від стовбура. Тим більше воно розведено, я вже його розвів на чашу. І е, проблема буде в тому, що ці гілки, які ближче до стовбура, продуктивні гілки, їх буде менше і менше, буде він тікати на периферію. Тому ми боремося за ті гілки, які тут близько до стовбуру, і будемо його трошки омолоджувати. Почнемо ось одне, друге крило. Що можна подивитися, на це можна сказати? Ось дуже цінна гілка у нас. Ось. Вона йде на заміщення цій гілці, яка вже досить така велика. Йде в нас, і наша задача її зберегти. Вона буде недалеко від стовбуру, ну буквально трошки такого місця шланга піде, без нічого, далі піде продуктивна гілочка. Нам за нього треба боротися, дивлячись на цей персик. І е, що ми можемо побачити? Ось у нас також е, з сусіднього крила також йде гарна гілка. І я думаю, що можна зробити так. Можна пожертвувати цією великою гілкою для того, щоб зберегти цю, тому що ось вони, ця не дасть цій рости. Ми її зріжемо, омолодимо, піде в нас вже рукав на цю сторону, а з цією гілочкою, з цим рукавом ми зараз ще попрацюємо. Ну, робимо це так. Трошки незручно тут. До персика взяв не сильно велику ножівку. А що там персик? Підійшов, дивлюсь, що є гілочки такі серйозні. Вирізаємо на кільце. Кісточкових я залишаю два-три міліметри, тому що там трошки далі проходить, трошки ближче більше поживні речовини. Це все обрізаємо, зробили зріз і ось попрацюємо зараз з цим рукавом. Ось пішло в нас всередину, це можна прибрати, не заважало. Цю гілочку я теж зовсім прибрати. Далі. Отакі слабенькі, ми зараз ріжемо по цвіту, дуже добре видно, що ті слабенькі, на них ніколи нічого немає. От на таких же більш-менш гілочках так є. Ось випускаємо трошки на середину, прикорочуємо, як заміщення піде. Це вертикальне прибираємо. Тут піде, можна нічого не трогати. Це трошки прикоротимо. Ось у нас пішла. Це можна з цим зробити як Зменшити її кардинально. А це піде як основна і трошки вперед її випустимо. Розведемо так, щоб не заступало. Прикорочуємо. І ось так у нас піде основна. На заміщення декілька є. З одним попрацювали. Далі, ось я говорив про це. Зараз тут не сильно багато видно плодів, але вона у нас перспективна, тому що рано чи пізно цю треба буде прибирати. Прибираємо це слабеньке, сухеньке, саме перше. Тут можна залишити. Приберемо. Так. Тепер думаю, нам треба цю залишити. І якщо ми повністю цю приберемо, дуже мало в нас буде і ця зона оголиться. Тому ми робимо рішення, переходимо Рубікон, як то кажуть, залишимо цю гілку. Вони підуть одна одній, не будуть заважати. Сюди приберемо трошки омолодимо наш персик. Такий робимо зріз. Дуже багато залишати не треба, тому що плоди будуть мілкі. Коли ми прибираємо такі гілки потужненькі, дерево розвантажується. О, зрізали. Є рівненький зріз. Можемо попросити оператора, щоб подивився такі зрізи гладеньке, без всяких цих наростів, пеньочків. Ось трошечки, буквально кілька міліметрів залишаємо. І трошки ми її, цю гілочку, приспустимо. Ось основне, тут на заміщення кілька штук коротеньких, коротко ріжемо. Коротко на бік, коротко випускаємо. Такі маленькі можна не чіпати. Середину цю прибрали. Тут нормально, нічого не заважає. Сухеньку, ясно, прибираємо. Все тут потрошечки все залишилося. Тут можна трошечки прикоротити і випустити на цю сторону. Все, попрацювали, у нас ось друге крило є. Переходимо. Номер три. Що я бачу, трошки оголене, ось пусте місце, ну що зробиш. Так воно і буде. Ось суха. Зразу прибираємо її. Можна так з квіточкою залишити. Прибираємо. Бачите, воно персик таке дерево, що воно оголяється, і оці е, деякі гілочки, що тут близько, просто засихають. Я ж туди йду, туди основні соки далі. Зразу роздивляємося, сухе прибрали, маленьке прибрали, щоб воно нам не заважало, таке теж неплодоносне. Ось пішла, пішло дві гілочки у нас. Ми цю залишимо, випустимо на, на квіточку вперед. Тут ріжемо коротко, направлені сюди. Прибрали. Це як основний у нас.
Тут коротко на заміщення. О, так. Далі ось у нас без нічого гілочка. Десь пеньочок залишився. Не углядів я, таке буває. Ось у нас дві йдуть як конкуренти. Тут більше цвіту, ми її трошки прикоротимо, а цю приберемо. Так, тут у нас трошки приспускаємо, виводимо на бік. Довжину, в принципі, можна не чіпати. Ось у нас гілочка. Беремо на бік. Далі йде дуже гарна вертикальна одна і друга вертикальна гілка. Але якщо ми їх не приберемо, вони нас заступлять всю цю зону. І ось у нас середина буде вже завантажена, прикривати буде сонце. Тому ми їх без жалю прибираємо. І зараз візьмемо драбинку і попрацюємо далі. Що у нас тут залишилося? Ось коротко ріжемо по цвіту, яке є така перевага різати. То, що ми бачимо, вже готові квіточки і залишаємо тільки те, що нам потрібно. Коротко, коротко, таке зовсім прибрати. На бік випускаємо. Зовсім прибрали, тому що воно у нас буде затіняти. Цю можна коротко прибираємо. Закінчення не чіпаємо, хай буде довге. І далі тут на заміщення кілька штук ріжемо. Я на цьому персику залишаю багато на заміщення, я вже говорив, що так дивився на нього, можна більше залишати по плодах. Непоганий персик, так непогано родить, я не сказав би, що супер, але більш-менш. Сюди зараз випустимо коротко на бік. І занадто потужний у нас вийшла бокова гілка. Занадто. Тому ми зробимо так. На квіточку в бік прикоротимо і цю приберемо. І ось зовсім коротко зріжемо, залишимо. Буквально так, нічого не залишимо. Все. Тобто дивимося, чи був у нас основний рукав домінуючий. Далі, що йде з боків, має бути завжди слабше. Дивимось, ось у нас пішло. Це дуже перспективна гілочка. Чому вона йде від центрального стовбура і вона може замінити якусь із цих гілок, наприклад, ця скоро вже буде непродуктивна. Чому? Тому що вона оголюється. Чим вона старша, тим більше оголюється і врожай йде на периферію. Для того, щоб поживні речовини туди доставити, треба дуже багато пройти.
Далі ріжемо. Ми зараз з цієї гілочки зробимо щось схоже на майбутній рукав. Ось таке на бік випустимо, прикоротимо, дуже гарні квіточки, не жалко їх різати. Тут хай буде так, теж залишаємо квіточки. Ось коротко приріжемо. Так. Це всередину хай буде. Так, йдемо далі. До слідуючого рукава. Хочу показати один цікавий момент, попрошу оператора перейти сюди. Дивіться, ось у нас вже груба гілка, і скоро нам треба з нею прощатися. І на щастя, у персика це буває не так часто. Ось у нас після обрізки вистрілило один і два пагона. Вони у нас на вагу золота, ми просто прикоротимо і перепустимо сюди на брунічку, щоб воно не було в центрі. І цю також, і якийсь із цих, скоріше цей заміне потім нам цей рукав. І тепер пішли далі по рукаву. Прирізаємо, тут можна залишити так коротеньке світом. Далі. Ось у нас квіточки. Залишимо це все сухеньке, маленьке, прибираємо. Воно у нас непродуктивне. Можна квіточки залишити. Прибрали, випустили вперед. Не будемо прикорочувати навіть. І йдемо і дивимося. Залишаємо короткі, останні залишаємо довгі. У нас на плодоношення пішло. Всі інші прикорочуємо, підуть на заміщення, коли замінять своїх побратимів. Так, і йдемо далі. Тепер нам треба вибрати закінчення. Звичайно, цю гілку ми зріжемо, тому що вона перекриває всю цю зону. І якусь із цих двох будемо вибирати як основну гілку. Цю ріжемо. Так, прибрали. І тепер подивимося, що нас цікавить. Нас цікавить, наскільки продуктивна гілка і наскільки в неї вигідна позиція. Якщо подивитися по продуктивності, ця мені більше подобається. На ній більше цвіту і вона більш пологіша. Ще чим вона виграє, ця гілка трошки перекриває цю бокову. Ми ще з нею не, не попрацювали, ми з нею попрацюємо. Ми зараз виводимо, значить, тоді із цих двох має бути, ну, не обов'язково персику, але тут на цей момент я, я хочу, щоб була одна домінуюча гілка.
Других дерев обов'язково має бути домінантна. Так, далі прибрали, сухеньке прибрали. Прибрали, тут зовсім мало. Беремо кременку і працюємо далі. Розвантажили. Далі. Ось я вибрав, ця гілочка, вона йде хороша така позиція, вона буде у нас нічого не заступати, вона буде як основна. Ця заважає, прибираємо. Коротко, як допоміжна. Виводимо на бік, як допоміжна. Не прикорочуємо навіть. І цю коротенько зробимо. Цю прибираємо вертикально. Теж на бік виводимо. Наша задача розвести, щоб одна одній не заважало. І ось у нас вже пішло оця боковушечка дуже гарна. Можливо, колись вона замінить цю. Можливо. Поки ще ці молоденькі будуть у нас. Ну, побачимо, можливо, ці молоденькі, можливо, це я завжди роблю запас. Ось. Трошки цю бокову прикоротимо. Це як домінуюча, ці дві на заміщення. Пройшли, подивилися. Ті самі чотири рукава залишилося. Ось у нас йде, йдуть гілки. Ми повибирали гілки, які мають йти на заміщення цих уже старих гілок. І що я бачу, у нас два трохи менших рукава, два трохи більших. Але я прикорочувати не буду, він цей рукав сильний, тому що він вирос. Я ще казав, що цей персик він досить гарно виношує плоди. І в принципі, в принципі, все. Лишились такі міленькі роботки. Десь може щось сухеньке, буває, залишаємо, десь якісь дрібнички. А дрібнички бувають і не сильно дрібнички. Все. Персик по цвіту обрізаний. Я його поки що залишаю на чашу. Я взагалі персики в себе в саду. Я вже говорив, я залишав деякі на чашу, деякі на веретено. Веретено у мене цей конкурс виграли. І я буду переводити все на веретено. Це і залишу на чашу. Хай буде, тим більш тут є на заміну у нас повистрілювали гілочки. Все, що я вам хотів сказати. Гарного дня. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення.